Дорогі друзі, всім вітанечка! Чергове коротеньке відео про правила дорожнього руху. Я знаходжусь на вулиці Хуторівка в напрямку Сихова, ось такі впізнавані будинки. І сьогодні я для себе розбираю таку дорожню ситуацію. От у нас стоїть знак, що додаткова смуга буде зникати. І справді, ось вона йде великим пунктиром, далі пунктирчик зменшується і з'являється така розмітка у вигляді смуг нанесена на смугу руху. І коли я вивчала правила дорожнього руху, то я вчила, якщо ми бачимо таку розміточку у вигляді смужок, то ми повинні її сприймати, наче це бетонна перешкода, і обов'язково її об'їжджати. Не всі машинки її об'їжджають, чи, ну, знову ж таки, чи не знають, чи їм байдуже. Але якраз оця розмітка призначена для того, щоб зменшити швидкість при розвороті. А оцей знак, де розворот, і показує, що додаткова смуга знов появляється після тої розміточки. Ті, що рухаються прямо, для них є одна смуга для автомобілів і одна для громадського транспорту. От та, що вільна, вона для громадського транспорту. Через той пунктирчик перелаштовується грамотно ті, хто йде на поворот праворуч. А от ті, що йдуть на розворот, вони повинні об'їжджати цю, так би сказати, умовну бетонну перешкоду. Вивчаємо правила разом. Якщо у вас є свої думки на цю тему, то, будь ласка, залишайте коменти, мені буде цікаво почитати, розібрати. Можливо, я від вас теж чогось нового почую, дізнаюся. Дякую за увагу, до наступних зустрічей. Якщо не важко, поставте лайк, підпишіться на наступні відео. Всім па-па!